Мене звати Андрій, мені 16 років. Я приїхав з міста Слов'янськ, Донецька область. Перші батьки нас забрали, ну, як мені розповідали, мені був рік, нас забрали, і я 3 роки був в інтернаті. Потім в 4 роки нас забрала та прийомна сім'я, і ми з ними жили 11 років, ну, і за війни нас перевезли сюди, тому що ті батьки відмовились їхати з нами. Я побачив дуже багато. В перші дні війни нам ті батьки сказали, що починається війна, і ми почали облаштовувати погреб. Я бачив і гради, і танки, БМП, літаки, де був пуск ракет, і гради як падали, ми все це чули. Десь метрів 150 був ринок, і в нього попало 5 ракет. І він, ну, були вибухи, ми пішли в підвал, сиділи там десь годину. І це було дуже так страшно, коли ти виходиш тільки з погреба, а знову прильоти за кілометр, за 500 метрів, і ти все це бачиш. Багато разів приїжджала поліція, казала, то, що виїжджайте, виїжджайте, казала, то, що якщо ви не будете виїжджати, то ми дітей заберемо до інтернату. Ну, батьки відмовились, вони сказали, що забирайте дітей, і через 2 дні після цього вже нам знайшли цю сім'ю. Ми з ними розмовляли місяць десь приблизно. І 8 серпня ми їхали на евакуаційному автобусі, їхали в Дніпропетровську область, і з Дніпропетровської області вона вже, ця мама Олена, забрала, і ми на потягу їхали сюди. Я дивився, як ми виїжджали з того Слов'янську, бачив свою дачу, бачив, ну, та, залишилось.
Точніше, то, що від неї залишилось.
Я розумів, то, що я вже, ну, ніколи туди не повернусь, що там буде, я не знаю, але мрія в мене є повернутися в Слов'янськ, подивитись, що там є. І як я народився в Горловці, то моє рідне місто, я хочу туди теж повернутися, але зараз воно окуповане. І я не знаю, коли я туди поїду, але після 18 років в мене є мрія, щоб туди поїхати і побачити своє рідне місто.